Друзі, ми дуже хочемо зауважити одне, що зараз іде дуже сильна інформаційна атака на таких, як ми, на ветеранів, на військових і взагалі зі сторони ворога дуже. Ви ж знаєте, що бюджет у них огромний на нашу якусь дезмотивацію, на якісь там погрози. І не думайте, якщо ви там блогери або ви ведете соцмережі, що це тільки у вас. Це також і у нас.
Також, в принципі, це все направлено дуже на те, щоб дискредитувати наших військових, бо всі розуміють, що у нас і так зараз таке важке положення між цивільним населенням і військовими, і ворог дуже круто підхопив цю тему у свої фільми і ПСО і так далі. Тому, будь ласка, кожен раз, коли ви бачите контент, де виставляють військових по поганому світі, думайте, аналізуйте, не ведіться на це, особливо, якщо ви підписаний певний час на якогось військового і бачите, от є якийсь такий кадр десь щось де дискредитують, думайте багато, ви, ну, підписані, ви знаєте цю людину вже, який він чи вона разом ми всі зможемо, ми всіх переможемо.
Да, скільки ми всього разом пройшли, і це пройдемо. Все, слава Україні!